І так, друзі, Model три. Грязний, запилений. двадцятого року машина. Тому там поки вона в Д Т П, поки на аукціон, поки до нас, то вона так, бачите, от серединка повністю чиста. Зверху коврик грязний, отут трошки не смітилось. Що замітив, що вона десь вологу зловила і шпон попіднімався. Ось така от біда в цих машин буде. Вон він повністю вон піднявся. Чорний салон, куски, е, як то кажуть, кусочок маленький потолка, стойки, бачите, руками замазані, теж майстри. Коротше, в більшості вона так запилена. Пройомчики. Зараз ми це все вимиємо, ці красуні. Гарний синій колір, двадцяті диски, тридцять п'ята товщина бубликів, це щось занадто, ще не готовий я морально до таких тоненьких гумок. Ну, от така от, бачите, друзі, от така от машина. Поки що ми зараз її приберемо. Коврики ми піднімемо і там... Вау, а там гроші! Люди, американські гроші! Скільки то? Скільки то грошей? Ніфіга не пише, блін. Ладно. Так, в багажнику у нас коврики, то я вже підкладав. сорок амперна зарядочка. Ну, нічого такого страшного, теж це все теж піднімається гарно, акуратно це знімається, а той кусочок відпилососиться. Так, є якісь книжечки, зараз ми це все відставимо. Ну, в общем, шерсті нема, значить все не буде проблемно. Оце, оце, друзі, це страшно. Оце зробила мишка. Мишка. Мишка в електричній машині. Мені кажеться, страшнішого нічого не може бути. Ай, бачите, як тут пластик покоцався. Страшно. Дивно. В общем, отака ось штука. Будемо пробувати шукати ще мишку. Мити пройомчики. І все буде чітко. Друзі, Model три відмилась. Є тут, звісно, якісь такі непонятні речі. Бачимо, тут грає, типу, якась, якісь плямки такі. І неохота це все натирати. Також є проблемні гумки, теж вони якісь такі просохші вже дивні. Коротше, дивні, нічим не хочу натирати. Е, і лак. І лак, бачите, який? От він, от, от, от він. Бачите, який, який в клеях. В загальному помилися, коврики постиралися, все висохло, потолочок помився, стоечки помилися, стекло, вікна повитиралися, обезжирились.
Ззаді у нас ніби проблем нема. Опять же, тільки гумочки. Гумочки тут, звісно, буде окрема історія. Це все треба буде чимось натирати. Бо без цього, певно, вони будуть просто тупо швидко висихати і не буде плотності, вже буде, як то кажуть, сифонити на швидкості, так як все-таки двері безрамочні, буде сифонити на швидкості. Загальна машинка дуже простенька в роботі, легко робиться, тобто немає ніяких дурнуватих з'єднань, якихось переходів, все просто, мінімалістично. Ну і просто от зараз трошки по часу, по часу спішиться, щоб встигнути іменно в години, коли є світло, щоб мінімально працювати на, як то кажуть, на фіатіку. Е, ну така от, друзі, нема то що показати, чесно, вона настільки проста, настільки, що тут нема що показувати. Помилися, все це прибралося, тут якісь какочки завжди в мене валяються. Це моя слабість. Телефон бачить, очі щось не бачить. В общем, отак от, друзі. Тепер вона готова їздити.